Я завжди любив весну, особливо травень. Але, дивлячись на те, що відбувається нині в моїй країні, стає не просто страшно, а взагалі не хочеться сприймати все те, що нас оточує, як якусь дійсність. Немає весни, немає літа, немає зими, немає нічого. Є тільки безкінечна війна і безкінечні смерті людей, які могли жити, могли працювати, народжувати дітей, просто бути щасливими, просто сидіти в кафе і там випивати кави. Ось вчора на Харківщині попрощались з вагітною Анжелікою Таран. Таке відчуття, що люди перетворились просто на статистику. Вже навіть чиновники не говорять це, не пробачимо, не забудемо. Всіх забудуть, всіх забудуть, тому що жертв дуже багато. Чи будуть щось наші чиновники з цим робити, чи продовжуватимуть гнуть лінію, поки вмирають звичайні українці, не знаю. Ну це ж не їхні рідні, не їхня донька вагітна, не їхня дружина. У них якраз все добре. Вони за кордоном, вони в безпеці і в фінансовому раю. А ми тут. Нас не шкода.